Як проходить творчий конкурс? Дивіться, друзі, цього року творчий конкурс проходив наживо. І навіть Харківська академія проводила його наживо в Києві. Ось такі справи. Проте є деякі заклади, в яких освіта, наприклад, дистанційна. Такими закладами був коледж Оптіма та КУК, Університет культури Київський. Тож в деяких закладах творчий буває і дистанційно, але в більшості він проходить саме наживо. Тому до творчого конкурсу вам потрібно прямо приїхати на місце з усіма матеріалами, вчасно прийти і здати його, скласти за той час, який призначений. А час насправді дуже обмежений. Останні роки творчий конкурс проходить прям мало, мало часу. Тому один із принципів, які я даю своїм учням, це вміння швидко намалювати, швидко скласти творчий конкурс. І така проблема буває, до речі, зі швидкістю у багатьох моїх учнів, які, наприклад, займалися в студії там, чи займалися в художній школі. У них виникає ця проблема. І я якраз на своєму навчанні її вирішую. Тож, хто планує готуватися в 2026 році, приходьте, пишіть.